Земля вирівнює себе, прискорення еволюції, формується через жіночу енергію. Чи здатна ваша душа бути вільною? І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, контактер з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це підтримка розвитку нашого каналу та енергообмін за отриману у наших відео інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Сьогодні своє послання нам передає Аштар. Я говорю зараз не крізь слова, а крізь потік, який проходить через твоє серце. Енергії землі оновлюються зсередини. Любов перестає бути емоцією, вона стає частотою. Вона пронизує усе – рослини, думки, технології, тіла. Тому багато хто відчуває чутливість, то спокій, то тривогу, то раптову ніжність. Це очищення від старих програм страху. Коли любов входить у клітину, вона спершу піднімає на поверхню біль. Ви стоїте між двох хвиль. Стара відходить, нова ще формується. Звідси і втома, напруга, емоційне вигорання. Але це не занепад, це оновлення. Тіло вчиться вміщати більше світла, ніж раніше. І щоб отримати його, потрібно дозволити собі спокій, тишу, дихання. Відпочинок не втеча, а форма еволюції. Аштаре, що скажеш про загострення конфліктів у світі і пошук справедливості? Справедливість зараз не суд, а гармонізація. Усе, що було в дисбалансі у суспільстві, природі, стосунках, виходить на поверхню, щоб вирівнятися. Тому ви бачите поляризацію, різкі слова, протистояння. Це не кінець, це очищення системи. Земля вирівнює себе. І кожен із вас проходить через цей процес між дією і спокоєм, силою і ніжністю, минулим і тим, що народжується. Планета виходить зі стану глибокої втоми. Це останній відрізок старої дороги.
Під ногами вже чути нову землю. Багато хто досі несе тягарі минулого, провини, страхи, обов'язки, що втратили сенс. Відпустіть їх. Не всі тягарі святі. Несіть лише те, що наповнює серце. Лише легке може піднятись у нову частоту. То що ж станеться на планеті до кінця року? Народиться нова структура. Не диктатура, а відповідальність. Не примус, а свідома сила, що захищає й створює. Земля стає зрілою, впевненою, спокійною. Коли енергії вирівняються, почнеться прискорення еволюції. Не намагайтеся керувати потоком. Просто відчуйте напрямок, і він сам вас понесе. Я, Аштар, говорю як твій внутрішній провідник, який пам'ятає шлях. До кінця року вам не потрібно боротися, лише слухати, узгоджувати серце і дію, думку і тіло. Хто живе чесно, буде захищений. Хто відкритий любові, буде піднесений. Хто вчить гармонії, отримає силу творити. Не шукай пророцтв, створюй рівновагу, бо справжня революція не злам системи, а повернення людства до гармонії із космосом. Коли бачите вогонь, не бійтеся, це не гнів неба, це очищення. Земля не поле битви, а школа світла. І ти не учень, що страждає, ти майстер, який пригадує, як творити разом із Всесвітом. До кінця року хвилі зітруть старі сліди, і на їхньому місці народиться новий ритм, нова ясність, новий лад. Твоє завдання – стояти у промені, бо саме через тебе Всесвіт говорить із землею. Коли межа між світами тоншає, ми відчуваємо поклик роду. Настає час згадати своє коріння, торкнутися минулих втілень і зустріти тих, хто веде нас із самого початку. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це шлях до глибинної пам'яті душі, зустріч із хранителем роду, обійми пращурів, пробудження божественної магії в собі. Лише з 23 по 30 жовтня в очікуванні Велесової ночі 15% знижка на курс найвищого рівня духовного розвитку. Відкрий двері між світами. Мій містичний Всесвіт – твоя подорож додому.
Аштаре, що скажеш про зміну грошової системи на Землі? Земля входить у нову епоху, її магнітні поля змінюються, і все матеріальне стає енергією. Людство радіє новим технологіям, новим правилам гри, але пам'ятайте, не все, що сяє, є світлом. Те, що називають новими грошима, лише інша форма тієї самої енергії. Тепер воно торкається вашої свідомості безпосередньо. Спокуса завжди приходить у вигляді комфорту. Там, де світ обіцяє безпеку, часто приховано тонкий шепіт контролю. Нова система здаватиметься справедливою – порядок, рівність, зручність. Але за лаштунками діє енергія залежності. Контроль – це урок. Урок, чи здатна душа залишатися вільною навіть тоді, коли все вирішено за неї. Не бійтеся нової епохи. Вона не обмежує, вона пробуджує. У кожному серці зараз спалахує новий факел. Бачити в енергії не валюту, а обмін світлом. Це час нових лідерів, тих, хто керує не страхом, а спокоєм і любов'ю. Світова економіка майбутнього народжується через жіночу енергію, м'яку, інтуїтивну, але незламну. Лише такий вогонь здатен не спалити, а зігріти світ. Цивілізації зникають і знову народжуються, але світло залишається тим самим. Зміна грошової системи – лише тінь глибшого процесу. Людство вчиться обмінювати енергією чесно, без масок, без страху. Це момент, коли час переходить у спіраль, і старе розчиняється, відкриваючи шлях новому коду світла. Ви стоїте на сходах еволюції. Кожен крок – урок. Кожна сходинка – нагадування, що свобода не купується і не продається. Ті, хто йде шляхом серця, піднімуться вище будь-яких кодів, бо несуть справжню валюту Всесвіту, чисту енергію любові, вдячності й обміну. Так, у нових структурах є тінь. Є ті, хто намагатиметься маніпулювати, красти довіру, використовувати страх. Але тінь існує, щоб ви навчилися бачити світло ясніше. Не боріться, спостерігайте. Той, хто бачить, не потрапить у пастку. Ваше розуміння – зброя, ваше серце – щит.
Жодна система не зможе приборкати того, хто тримає полум'я віри у своїх долонях. Ті, хто залишаються в істині, не підкоряються системам, вони їх трансформують. Ви не учасники гри, ви ті, хто змінює поле. Ідіть у світло, несіть свій вогонь, і хай нова економіка світла стане не заміною старої, а її пробудженим серцем. Бо справжня валюта Всесвіту – це енергія свідомості, яка множиться, коли її даруєш.